Всім привіт! Сьогодні у нас італійська паска панеттоне. Існує думка, що таку пасочку потрібно готувати тільки в стаціонарному міксері, але це не так, і я вам це сьогодні покажу. Починати потрібно із приготування опари, її ще називають бігу. Опара на панеттоне дещо густіша, вона як справжнє тісто. Замішується вона на сильному борошні, воді та дріжджах. Звичайне борошно сюди не підійде. Разом з опарою підготуйте також родзинки. Їх потрібно добре промити, просушити та залити ромом, коньяком або ж бренді. Родзинки та опару накрийте харчовою плівкою та залиште при кімнатній температурі на вісім-дев'ять годин. Зранку, коли вже минуло вісім годин, переходимо до приготування першого тіста. Всього в процесі потрібно буде приготувати їх два. Для першого тіста вам потрібно буде взяти дев'яносто грам опари, додайте до нього сильне борошно та замісіть тісто на крижаній воді. Борошно має бути з вмістом білка не менше як дванадцять грам, а краще більше – тринадцять або ж чотирнадцять. Гарно все вимішайте, після цього додайте в тісто жовток. Відразу обидва додавати не потрібно, додаєте по одному. Коли перший жовток повністю розподілиться по тісту, тільки потім додаєте другий. Все, що знадобиться для приготування панеттоне, як зазвичай, напишу в описі. Ви ж, будь ласка, не забудьте поставити лайк. Наступно додається цукор, відразу весь не додаєте, додаєте його в три етапи. Додали одну порцію, вимішуйте, доки не перестанете відчувати цукор між пальців, тільки після цього додаєте наступну порцію. Цукор дещо розріджує тісто, але ви цього не лякайтесь, це все нормально. Наступне, знову ж таки, в кілька етапів додаєте вершкове масло. Ми звикли, що в тісто потрібно додавати розм'якшене масло, але не в цьому випадку вам потрібно буде додати охолоджене масло. Наступну порцію масла ви додаєте тільки після того, як попередня добре розподілилась по тісту і ви її не відчуваєте. Перемішайте ще дві хвилинки тісто після того, як ввели все масло. Змастивши невеликою кількістю олії руки та стіл, відбийте тісто. Ось так. Як бачите, воно вже починає так трішки тягнутися, це дуже-дуже добре. Складайте тісто вдвоє і знову повторюйте процес.
Робиться це дві-три хвилинки, поки тісто не стане менше липнути до столу. Поверніть тісто в миску та накрийте його харчовою плівкою. Тепер вам потрібно буде його залишити, щоб воно підійшло. Сходити воно має при температурі не вище двадцяти шести градусів. Як варіант, поставте його в духовку та заледве нагрійте, щоб температура знову ж таки не перевищувала двадцяти шести градусів. Налаштуйте духовку на саму низьку температуру та прогрійте всього лише десять секунд. Цього достатньо. А доки тісто сходить, ви можете процідити та добре висушити родзинки. Тісто має сходити протягом трьох-трьох з половиною годин. Як бачите, за цей час воно ну дуже добре підійшло. Після цього переходите до приготування другого тіста. Для цього вам знадобиться перше тісто, а також мед. По кількості це одна чайна ложка, в описі напишу в грамах. Після цього додайте до тіста сильне борошно та починайте його вимішувати. Вам необхідно, щоб мед та борошно добре розподілились по тісту. По часу вимішування це займає приблизно дві-три хвилини. Покладіть тісто в миску, вам потрібно буде вмішати в нього жовтки. Як і минулого разу, додаєте по одному жовтку і після кожного разу гарненько все вимішуєте. Після того, як гарно все вимішали, додаєте наступний жовток і повторюєте весь процес, вимішуєте до повного поєднання. Загалом вам потрібно буде проробити весь той процес, який у вас відбувався під час замішування першого тіста. Відрізнятиметься тільки складом компонентів та їхньою вагою. Після того, як ви гарно вимішали тісто і жовток добре по ньому розійшовся, потрібно додати наступний компонент. Вам потрібно буде додати цукор, як бачите, його зовсім трішки, тому висипайте відразу весь. Ну і вимішуєте далі. Вимішувати потрібно до тієї пори, щоб, як і в першому тісті, ви перестали відчувати крупинки цукру. Після цього вам обов'язково потрібно буде додати сіль.
Це потрібно для того, щоб закріпилась клейковина в тісті. Продовжуєте вимішувати. Сіль має добре розподілитись по тісту. Як бачите, тісто вже потрошку починає відставати від стінок миски. Це дуже добре. Це значить, що тісто вже майже готове. Додали ще трішки охолодженого масла та продовжуєте вимішувати. Після того, як масло повністю розподілиться по тісту, додаєте спеції, а також цедру лимону та апельсину. Із спецій у мене куркума та мускатний горіх. Цедра цитрусових та мускатний горіх додадуть смаку та аромату вашому панеттоне. Куркума ж допоможе надати вашому тісту ще більш красивого жовтого кольору. Залиште тісто на хвилин десять, щоб воно відпочило. Тим часом можна підготувати форму. Намагайтеся зробити так, щоб шпажка проходила прямо по дну форми. Це важливо зробити до того, як ви покладете в неї тісто. Довжина шпажок має бути до тридцяти сантиметрів. Тісто трішки відпочило, тепер покажу вам ще раз, як його потрібно відбити на столі. Це обов'язковий крок, його не пропускайте. З таким тістом на сильному борошні дуже і дуже приємно працювати, воно м'якеньке та дуже гарно тягнеться. Покажу вам, що ж таке глютенове вікно. Місце, де просвітлюється тісто, це і є те саме глютенове вікно. І якщо воно у вас виходить, ви його бачите, значить все зроблено правильно. Ось те саме глютенове вікно. Настав завершальний процес у виготовленні панеттоне. Розтягніть тісто, щоб воно було приблизно однакової товщини, і викладіть на нього родзинки. Тут у мене двісті грам родзинок, і цього більш ніж як достатньо. Тепер їх необхідно гарно вимішати разом з тістом, щоб вони рівномірно розподілились. Скажу чесно, це було зробити не зовсім легко, тому що вони постійно випадали, але менше додавати не потрібно. Дивіться, як тісто гарно тягнеться, ну це просто якесь чудо. Вам обов'язково сподобається з ним працювати. Ще раз відбийте його разом із родзинками.
Це був завершальний раз, коли потрібно було відбивати тісто. Я ще раз хочу вам показати, як саме має виглядати глютенове вікно. Все, тісто повністю готове, тепер наповніть ним форми. Розділіть тісто на дві рівні частини та розкладіть його по формах. Кожен шматочок у мене вийшов вагою по чотириста сорок п'ять грамів. Я використовувала форми діаметром по тринадцять сантиметрів. Кожну із пасочок потрібно накрити ось так харчовою плівкою. Після цього знову відправляєте їх в духовку при температурі не вище двадцяти градусів. Вони мають підрости приблизно на дев'яносто відсотків. По часу це займає три-чотири години. А поки пасочки сходять, можна тим часом підготувати макронаж. В мисочках у мене білок, мигдалеве борошно та цукрова пудра. Зважте їх в рівних пропорціях та змішайте до однорідності. Перемішайте гарно і після того, як маса буде готова, відправте її в кондитерський мішок. Можете це зробити безпосередньо перед тим, як наносити на панеттоне. В холодильник відправляти не обов'язково. Пасочка підійшла, тепер ось так круговими рухами наносите макронаж. Пропорції також напишу в описі. Після того, як нанесете макронаж на обидві панеттоне, розкладіть по ній в хаотичному порядку сирий мигдаль. Панеттоне дуже ніжний, тому багато мигдалю розкладати не потрібно. Також панеттоне можна трішки притрусити цукровою пудрою, але це не обов'язковий крок. Відправляєте його випікатись при температурі сто вісімдесят градусів на тридцять-тридцять п'ять хвилин. Режим верх-низ без конвекції. Пасочка надзвичайно ніжна, тому відразу після того, як ви дістанете її з духовки, одразу переверніть та залиште в такому положенні, доки вона повністю не охолоне та не стабілізується. Це мінімум п'ять годин. І якщо цього не зробити, вона може осісти і боки її будуть такі не дуже красиві. Тому переверніть та розмістіть, наприклад, між двох стільців. А після того, як панеттоне стабілізуються, шпажки вам уже не потрібні.
Ви їх виймаєте і вже після цього можна дегустувати вашу панеттоне. Ще раз покажу вам, як вона чудово виглядає всередині. Вона має просто мільйони пор. Дуже м'якенька, ароматна. Цитрусові нотки та мигдаль, який підсмажився під час випікання, досить вдало доповнюють її смак. Вона не кришиться та може зберігатися до п'яти-семи днів. Щоб приготувати, потрібно достатньо часу та зусиль, але ви не пошкодуєте, обов'язково спробуйте. До речі, дріжджів в цьому панеттоне ну взагалі не відчувається. На весь рецепт іде всього десять грам, і ті додаються лише при замішуванні опари. Далі тісто підживлюється тільки за рахунок борошна та цукру. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь.